З обличчями і без, застиглі у часі і в просторі. Янголи у баченні художників різняться за суттю і філософією. Ось ця небесна крилата істота виконана у стилі українських народних традицій.
Тому немає у них обличчя і тому вони умовні. Бо в традиції давньої ляльки ніколи не було обличчя, ніколи не було очей. Вважалося, що очі – це не дуже добре, коли є ще зайві очі в хаті.
Авторка виготовила ляльку у традиційній техніці мотанка, використавши домотканне полотно та старовинні мережива і перли. У іншої художниці янгол асоціюється з образом мами, тому і наділила ляльку рідними та знайомими рисами.
Она похожа на мою маму, наверное, я ее лепила, поэтому, потому что мама всегда нас защищает. А работа называется «Над городом». У каждого человека есть свой ангел, у каждого города есть свой ангел. И всегда над нами есть что-то свыше, которое нас бережет от всяких неурядиц.
Всього на виставці представлено двадцять вісім робіт двадцятьох авторів. Художники кожне янголятко наділили візерунком власної долі, тому, вдивляючись у їхні образи, відчувається філософія життя.
Ангел-хранитель есть у каждого. И те поступки, которые мы делаем каждый день, хорошие или плохие, они все записываются в так называемый, может, условно, дневник. И потом накапливается в течение жизни, наверное, и во что-то перерастает.
Найтяжче у створенні таких ляльок-янголів виліпити образ, який би змусив замислитися над життям і своїм існуванням. Виставка триватиме до п'ятнадцятого січня, що протягом усіх новорічних свят кожний охочий міг поринути у казку і у власні мрії. Світлана Жернок, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».